Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці «Дизайн і технології». Сьогодні ми з вами створимо з пластиліну фігурку зайця. Любі діти, добрий день, сил, натхнення на весь день, а ще праці і старання, тож вперед, всі до навчання! Давайте пригадаємо загальні правила безпеки на уроках дизайну і технологій. Підготуйте своє робоче місце. Коли вчитель починає говорити, потрібно припинити роботу і уважно слухати інструктаж. Перед роботою перевірте справність інструментів та наявність матеріалів. Роботу можна розпочинати лише з дозволу вчителя. Забороняється працювати несправними чи тупими інструментами. Використовуйте інструмент лише за призначенням. Відгадайте загадку. В руки ми його беремо і старанно добре мнемо. Він м'який зі всіх сторін, зліпить все нам. Правильно, пластилін, молодчинки. Запам'ятайте, пластилін – це матеріал для ліплення. Хвилинка цікавинки. Пластилін виготовляють із глини, жиру, воску та барвників. Щоб виготовити з пластиліну вироби, необхідно знати способи і прийоми ліплення. Скочування кульки виконують між долонями рук, трохи зігнувши долоні і пальці. При скочуванні роблять колові рухи долонями. Розкочування заготовки циліндричної форми роблять прямолінійним рухом долонь. Якщо потрібна конічна форма, то розкочують долонями одного зі сторін циліндра. З'єднують окремі деталі виробу, приліплюючи одну деталь до другої, а шов приглажують пальцями. Щоб виготовити виріб грушоподібної форми, спочатку скочують кульку, а потім пальцями надають потрібну форму. Заглибини в заготовках роблять великими пальцями, поклавши форму на підкладну дошку, а дрібні заглиблення роблять стекою. Подивіться, будь ласка, відеодемонстрацію практичного виконання ліплення зайця.
Ну що ж, вийшов дуже гарний зайчик. Трошечки з вами відпочинемо.
Кроком руш ту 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 ту, кроком руш ту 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 ту, кроком руш ту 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 ту, кроком руш. Плескай так ла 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 ла, плескай так ла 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 ла, плескай так ла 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 ла, плескай так. Повернись пу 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 пу, повернись пу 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 пу, повернись пу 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 пу, повернись. Руки вверх, помахай па-па-па-па-па-па, помахай па-па-па-па-па-па, помахай. Побоксуй бу-бу-бу-бу-бу-бу, намотай та-та-та-та-та-тай, намотай та-та-та-та-та-тай, намотай. Поскачи чи-чи-чи-чи-чи-чи, і кругом мом-мом-мом-мом-мом, і кругом мом-мом-мом-мом-мом, і кругом. На одній чу-чу-чу-чу-чу-чу, і на двох ча-ча-ча-ча-ча-ча, і на двох ча-ча-ча-ча-ча-ча, і на двох. Потанцюй, цю-цю-цю-цю-цю-цю, потанцюй, цю-цю-цю-цю-цю-цю, потанцюй, цю-цю-цю-цю-цю-цю, потанцюй. Повтори ля-ля-ля-ля-ля-ля, усміхнись, ха-ха-ха-ха-ха-ха, усміхнись, ха-ха-ха-ха-ха-ха, усміхнись.
Ну що ж, дітки, працюємо з вами далі. Давайте з вами пригадаємо інструктаж, правила роботи з пластиліном. Розминати і розгортати пластилін потрібно на дощечці. Розрізай пластилін стекою. Невикористаний пластилін поклади в клітинку упаковки. Не бери пластилін до рота, не торкайся брудними руками обличчя, очей, одягу, не чіпай зошити, книги, гумки. Крізь будуть жирні плями, по яких жодна ручка не пише. Отже, дітки, створимо з вами веселого зайчика. Для цього приготуйте пластилін, дощечку, стеки. Поміркуйте, будь ласка, якого зайчика ви хочете створити, або за власним задумом, або за інструктивною карткою, яка перед вами. Для початку ви приготуйте пластилін білого кольору, бо зараз зима і зайчики вже поміняли хутро. Далі заготовте деталі: тулуб, голову, ноги, лапи, хвостик і вушка. З чого створений зайчик? Далі з'єднайте всі деталі та оздобте його очима, носиком та прикрасьте вушко. Отже, дітки, до роботи! Вправа «Відкритий мікрофон». Закінчіть речення. Сьогодні я дізнався. Було цікаво. Було складно. Я зрозумів, зрозуміла, що. Тепер я зможу. Я навчився, навчилася. У мене вийшло. Я зміг, змогла. Отже, дітки, дякую вам за урок. Ви були молодчинками. Чекаю на фотографії ваших чудових зайчиків. До побачення!